Цей poster поставили за 2 дня. На третій день ми вже почали працювати.
Це наші коктейлі. Це просто муа.
Ну, прикольно. Ну, коли оплачуєш, там зразу столик, типу, закривається і нічого там не треба не підтверджувати, нічого, воно само, типу, фіскальний чек виліз і все.
Ну, але що ж, потрібно ризикувати. Хто не ризикує, той не п'є шампанського.
То у нас більшість оплат проходить вже через QR-код. Добрий день, мене звати Юрій, я власник закладу «Barmaley». Це коктейль-бар, який знаходиться на Сверстюка 6Е в житловому комплексі «Галактика». Місце розраховано на аудиторію, яка знаходиться не тільки в жилому комплексі, але і поза ньому. Такого формату закладів на лівому березі дуже мало, тому ми вирішили відкрити заклад в цьому районі. Заклад «Barmaley» працює 4 місяці. Ми молодий заклад, це наш перший заклад. І ми плануємо в майбутньому закріпитись і відкрити ще не один такий коктейль-бар. Впевнений, що у нас все вийде, і ми відкриємо ще не один такий заклад, і люди будуть пізнавати наш бренд, і залюбки будуть ходити до нас в гості, тому що у нас дуже затишно, дуже смачні коктейлі, про які вже потім розповість мій друг і співвласник бару.
Бажаю здоров'я. Мене звуть Олександр, я співвласник бару «Barmaley». Хотів би одразу розповісти про нашу назву. Всі гості, які до нас заходять, питають, як ви таке придумали, що вас подвигло до цього? Ну і я їм розповідаю, що у мене є друг, дуже хороший мій друг Юра, якого фамілія Малей. І, власне, від цього пішла і ця назва «Малей, Barmaley, 100 грам налей». Концепція нашого закладу – це авторські коктейлі, класичних багато коктейлів, але в основному це авторські коктейлі. Я думав, я все знаю. Я в цій справі вже давно, років 10, але коли ми почали щось придумувати, вирішувати, нове щось відкривати, то я зрозумів, що я повний нуль в цьому. Ну, але що ж, потрібно ризикувати, хто не ризикує, той не п'є шампанського, як то кажуть. Фішки нашого закладу – це наші коктейлі. Це просто муа. <laughs> Зараз ще раз. Фішки нашого закладу – це наші коктейлі. Вони просто муа.
У нас є дуже багато авторських коктейлів на фреші буряка, на фреші огірка, на фреші моркви. Ви таких, я думаю, ніде не куштували, тому заходьте до нас, ми вас пригостимо, напоїмо, накормимо і все в такому роді. Це буде дуже цікаво, дуже познавально, я вам все розповім, все покажу, все розкажу і скуштуємо, і це буде вау. Один із наших фірмових коктейлів – це червона доріжка. Він готується на фреші буряка. Я ніде такого не бачив. Це таке тільки є в нас. Основна лінія цього коктейлю – це бурбон. Бурбон, він м'який, такий дуже смачний, приємний на смак. З додаванням фреша буряка, медового сиропу, ананасового соку і там ще входить бітер, лаванда, кава. Фреш буряку, до речі, дає цьому коктейлю індивідуальний смак, щось нове, щось невпізнаванне, щось суперове, щось українське. В нашому барі найпопулярніші коктейлі – це червона доріжка, кримські канікули, які готуються на ром, настаються на пармезані. Це також досить цікаво і ніде такого нема. Також є чорний рицар, дуже смачний коктейль, дуже всім рекомендую. Заходьте, беріть, ми вас здивуємо.
Інтер'єр приміщення, дизайн, як ви побачите, і з думки всіх людей, які тут до нас заходили, всім дуже подобається, всі в один голос питали, тобто, хто робив, хто чим займався, дизайнери, тобто, і так далі. Фішка в тому, що ніяких дизайнерів тут не було, все робилося індивідуально, по ніяким не програмам, нічого, а все робилося в одній комп'ютерній грі, яка називається Сімси. Якщо, ну, це дуже, ну, всі, я думаю, знають, що це за гра, в якій моя жінка Анастасія, вона вибудувала все приміщення по розмірам, і в грі в цій ми малювали самі стіни, весь дизайн, тобто брали з цієї гри, і по дизайну, кому не розповідав, всі з мене трошки сміялись, але ось вийшла така штука, тому я думаю, що це є невелика фішка в цьому. Все, poster, давайте питання. Про poster буде трошки простіше, я думаю, що ну ви зараз підете, а я буду сидіти і буду сидіти, думаю, я це може там ще трошки там можу сказати щось друге, щось можу ще ж додати, там, і коротше буде воно таке. Ми користуємося системою poster. Як ми її обрали і чому ми її обрали? Ситуація була в тому, що ми запізнювалися по графікам і не могли довго вибрати систему обліку, якою б користувалися. Я давно вже за закладах наблюдав за цією системою, але не знав, як вона називається, як на касі розраховують. Мене було дуже цікаво, бо це дуже Виглядало дуже просто і ефективно. Цю систему я побачив в кав'ярні, де мене дуже швидко розрахували і там двома кліками по планшету. Тому я вирішив, що це, думаю, це та система, яка нам теж знадобиться і упростить нам життя в закладі. І з цього все і почалося. Нас предлагали Кіпер, коротше, там і все, і Link, там декілька типу систем. Але це все було, це треба, ну, бо нам треба був Кіпер, до нього, коротше, програму, там ці софти всі вставлять. Ну, бо часу реально не було, ми трошки запізнювалися. А у нас, щоб ви розуміли, ми цей poster поставили за 2 дня. На третій день ми вже почали працювати. Для мене саме краще це служба підтримки, яка надає консультацію і послуги. Ось у мене були ситуації, де мені, поки я ще не розібрався з цією системою, мені треба була консультація постійна. Тобто я міг дзвонити, ну, раз 5-6 там, на півгодини, на годину. Тобто, бо для мене краще 10 разів питати одне і те ж, щоб до кінця зрозуміти, як воно працює. Служба підтримки 24/7. Я, ну, можу дзвонити в любе время, тобто вони завжди тактично все проведуть, розкажуть. І для мене це саме головне, тому для мене мені подобається, тобто, ця система із-за того, що є служба підтримки. Чому вирішили поставити QR-код меню в нашому закладі? Я сам неодноразово користуюся цією послугою в інших закладах, коли я оплачую рахунок за замовлення. Тож вирішили попробувати в себе це зробити. У нас були інші варіанти інших сервісів, QR-код оплата і меню. Poster запустив свій QR-код, і ми вирішили, щоб вже не інтегрувати ні з ким цю систему, ми вирішили вже йти вже шляхом разом з poster в одному напрямку, як то кажуть. Замовили собі QR-код стійки, проконсультувався я з службою підтримкою, подивився декілька роликів, тобто по встановленню цих QR-кодів. Нічого там страшного, складного, надскладного нічого немає. Я все зробив за мінімальний проміжок часу. Перший же день, коли ми його поставили, зразу ж, типу, як і підтвердив, типу, на сайті QR-коди, зразу зробили оплату і зразу ж без всяких нюансів пройшла оплата і закрився сам чек, і нічого не треба було робити. І, тобто, як кажуть, жизнь в закладу упрощена на 100%. Да, у нас все, типу, відгуки і оплата, типу, все мені приходить на телегу, тобто я можу сам контролювати. Ну прикольно, ну, коли оплачуєш, там зразу столик, типу, закривається і нічого там не треба не підтверджувати, нічого, воно само, типу, фіскальний чек виліз і все.
В роботі з QR відсоток оплат зріс, ну, до, напевно, 80%. Якщо дивитися статистику, то у нас більшість оплат проходить вже через QR-код, тому що офіціант, коли приймає замовлення чи закриває столик, він вже попереджає гостям, що у вас є QR-код меню і QR-код оплата, по якому ви можете оплатити, якщо вам буде зручно. І 80%, так, напевно, вже і проходить оплату. Ну, є термінал, то на термінал там, ну, максимум, там, ну, відсотків 20, може. Там. Ну, вже так, я вже так вже замітив, що всі оплати йдуть вже через QR-код. На рахунок виторгу, що, може, він ще не змінилося, але я б хотів би, щоб змінилося, щоб виторг був більше за рахунок QR-код меню оплати, але поки, типа, ні, але спростив життя офіціанту, бо йому вже не треба брати термінал, йти в інший кінець залу, оплачувати, потім йти обратно, там, його ставити там, і так далі. Він вже є, у нього є вже час на прийняття замовлення іншого столика або закриття там декількох інших, або переключитись на якусь іншу там роботу. В QR-код меню ж є ще відгуки, крім оплати. Для закладу і для власників це дуже важливо, щоб надалі якісь нюанси там обирати чи додати і так далі. І після кожної оплати люди не нехтують, а залишають зірочки в більшій частині, там по п'ятірочках залітає, так що я ще не переживаю. Ну, хтось скупиться на якісь слова там додати, але є і побажання в Telegram приходить, так що відгуки теж працюють дуже чітко, тобто все нормально. QR мені самому ж кажу, подобається, бо я ж не один раз і в закладах сам оплачую QR-кодом. Це дуже, ну, дуже удобно. Я поначалу ж, коли сам оплачував, ще він тільки-тільки ті QR-коди оплати з'явились. Я вже все думав, ну ось я оплатив, пішов, думаю, як вони там перевіряють, я, ну, оплатив чи не оплатив. А воно мене не пройшло, типу, ну, як. Потім вже, то есть, коли розмовляв там зі своїми там друзями, які теж займаються, вони скажуть, що це дуже проста штука, вона все сама фіксує, все робить, то есть, ну, взагалі нічого, не треба тратити ніякого времени, типу, ну, це, ну, все чітко. Хочу запросити всіх, хто є тут на лівому березі чи на правому, переїжджайте з правого на лівий, в Barmaley, Сверстюка 6Е, ЖК «Галактика». Будемо всіх раді бачити. Куштуйте смачні коктейлі, відскануєте QR-код від postera і побачите, що це дуже просто і з оплатою, і вибором меню. Тому на всіх чекаємо вас.